Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Які кольори має прапор Німеччини? Правильна відповідь – чорний, червоний, жовтий. Друге запитання. Який український боксер здобув титул абсолютного чемпіона у двох вагових категоріях? Правильна відповідь – Олександр Усик. Третє запитання. Як називається збірка творів Шевченка, яка стала його найбільш відомою? Правильна відповідь – Кобзар. Четверте запитання. Яка імперія була найбільшою за площею в історії? Правильна відповідь – Британська імперія. П'яте запитання. Яка країна має форму черевика? Правильна відповідь – Італія. Шосте запитання. У якому віці померла королева Єлизавета Друга? Правильна відповідь – у віці дев'яноста шести років. Сьоме запитання. Який місяць має найменшу кількість днів у році?
Правильна відповідь – лютий. Восьме запитання. Який фільм отримав найменшу кількість Оскарів серед перечислених? Правильна відповідь – Форрест Гамп – шість Оскарів. Дев'яте запитання. Який музичний інструмент є найбільшим у світі за розмірами? Правильна відповідь – орган. Десяте запитання. У якій країні розташована найвища будівля у світі – Бурдж Халіфа? Правильна відповідь – Об'єднані Арабські Емірати. Одинадцяте запитання. Яка тварина є королем джунглів? Правильна відповідь – лев. Дванадцяте запитання. Яка країна славиться кенгуру та коалами? Правильна відповідь – Австралія. Тринадцяте запитання. Яке офіційне місце проживання королівської сім'ї у Лондоні? Правильна відповідь – Букінгемський палац. Чотирнадцяте запитання. Який острів є найбільшим у світі за площею?
Правильна відповідь – Гренландія. П'ятнадцяте запитання. Як називається наука, що вивчає зірки і планети? Правильна відповідь – астрономія. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Хто була єгипетською царицею, відомою своєю красою і стосунками з Юлієм Цезарем? Правильна відповідь у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.